Вітаю всіх із приходом зими, а отже із наступаючими новорічними святами. І, звичайно ж, які новорічні свята без красивої ялинки. Отже, сьогодні на нашому майстер-класі ми з вами будемо виготовляти ялинку. Ялинку в трьох видах. Я вам покажу, як зробити ялиночку із паперу об'ємну. От, е, також я вам покажу, як виготовити дві листівки із е, ялинковим принтом. Отже, приступимо до першого виду роботи. Для того, щоб виготовити ялиночку, нам з вами треба буде двосторонній зелений аркуш формату а чотири, зелений картон, також нам потрібен буде олівчик, нам потрібна буде шпажка дерев'яна, або замість цієї шпажки можна буде взяти цупкий картон, ножиці, лінійка, олівчиковий клей, прикраси для ялиночки, от це можуть бути ось такого виду вони, і клеєвий пістолет для того, щоб ми могли з вами приклеїти всі наші деталі. Отже, почнемо. Для того, щоб зробити нам ялиночку, потрібно взяти е, листочок і скласти його ось таким чином, для того, щоб отримати квадрат. Зайве відрізаємо, відкидаємо, у нас утворився квадратик. Закриваємо наш листочок, беремо лінійку і починаємо відміряти від зовнішнього кута по два сантиметри до вершинки. Тепер візьмемо ножички і почнемо робити надрізи, не дорізаючи до кінця. Ось отак.
Розгортаємо і почнемо формувати ялинку. Для цього беремо клеєвий пістолет, промазуємо ним серединку і завертаємо кожну до лінії згину кожну частинку. Підвертаємо низ, підклеюємо. Наша ялиночка готова. Тепер її можна прикрасити. Обираємо будь-які прикраси.
Так, коли у нас ялинка прикрашена, нам потрібно її поставити, щоб вона стояла. Перевертаємо. І тут ми скористуємось клеєвим пістолетом і дерев'яною шпажкою. Якщо шп-, якщо шпажки немає, можна взяти просто цупкий картон. Тепер треба зробити підставку для ялинки, і тут я скористуюся цупким двостороннім картоном. Відміряю три з половиною сантиметри для того, щоб зробити кутик, і ще чотири сантиметри для основи. Основа може бути більшою. І зараз ми приклеїмо сюди, можна під низ тонко. Загортаємо. І наша красуня ялиночка готова. Наступним нашим видом роботи це буде виготовлення листівки із ялинковим принтом. Для цієї листівки мені потрібен білий цупкий аркуш паперу. Це може бути картон, може бути акварельний лист, може бути будь-який цупкий аркуш паперу для основи. Звичайний формат А чотири. Мені потрібно будуть чотири, три смужечки завширшки п'ять з половиною сантиметрів і кожна різна за розміром. Відповідно, одна буде у мене завдовжки чотирнадцять сантиметрів, наступна у мене буде завдовжки п'ятнадцять сантиметрів і найсвітлішенька у мене буде завдовжки шістнадцять сантиметрів.
Мені потрібен буде клей, ножиці і простий олівчик. Отже, приступимо до роботи. У мене на листівці будуть три ялиночки. Три ялиночки, які будуть вирізані з цих смужечок і спущені трішечки на основу. Відповідно, мої смужечки будуть розміщуватися ось отак. І для того, щоб мені ялиночки, які я на них зображу і виріжу, я їх могла опустити на однакову відстань, я зробила двадцять один сантиметр від гори відступаю. Ось так тут відступила двадцять один сантиметр, з цього боку відступила і провела основу, на яку я буду клеїти свої ялиночки. Тепер я беру кожну смужечку і ззаді починаю промальовувати ялиночку. Ялиночку промальовуємо довільно, яка нам подобається. Єдине, що на найтемнішому, найтемнішій частинці вона буде дорівнювати дев'ять сантиметрів, на світлішій вісім і на найсвітлішій сім сантиметрів. Тепер вирізаю ялиночку. Під час вирізування пам'ятаємо, що не можна порушувати цілісність самої смужечки, з якої вирізаємо нашу ялиночку. Отже, коли ми закінчили вирізати, ми викладаємо всі наші смужечки у такій послідовності, що найкоротша, тобто та, яка чотирнадцять сантиметрів, найперша, далі п'ятнадцять сантиметрів і далі шістнадцять сантиметрів. Відповідно, під кожною викладаємо ялиночку, ту, яка відповідає кольору. Для того, щоб внизу зробити оздоблення, це можна робити на ваш смак, я обрала ось отакі сніжиночки, склавши смужечку у кілька разів, намалювала олівчиком, вирізала.
Далі будемо клеїти. Наклеїмо всі деталі, оздоблюємо за смаком і отримуємо ось таку листівку. Для наступної листівки нам з вами потрібен буде цупкий двосторонній папір або картон, який ми згинаємо навпіл. І для ялиночки нам потрібен буде теж двосторонній папір будь-якого кольору, який буде відрізнятися і гармоніювати із вашим основним папером, основним кольором. Отже, приступимо. Наш основний фон ми відкладаємо. Тепер аркуш паперу ми складаємо навпіл. Беремо лінійкою олівчик, знизу відкладаємо три сантиметри, зверху відкладаємо два з половиною. Проводимо рівну лінію. Це висота нашої ялинки. Тепер, відповідно, ми намалюємо трикутничок, нижня сторона якого буде трішки більша за половинку нашого, нашої частинки. Тепер розділимо нашу умовну трикутничок ялиночку на частинки, на сантиметри. Відступаємо по лінії згину три сантиметри. І далі відступаємо звідси по сантиметру. Далі з нашої бокової частинки відступаємо по півтора сантиметри. Тепер починаємо їх сполучати. Перша у нас буде найбільша.
Всі інші сполучаємо на косину, так, щоб вони були паралельні одна одній приблизно до тих крапочок, які ми зробили. І сантиметр на верхівку. Тепер відступаємо ще по, по сантиметру, по сантиметру. Для основи. Вирізаємо по зовнішній лінії нашу ялинку. І тепер від лінії згину робимо надрізи. Зверху робимо вершинку. Розгортаємо і приклеїмо нашу ялиночку по краях.
Тепер починаємо відгинати гілочки. Можна залишити так, можна приклеїти. Можна прикрасити паєтками.
Ну от і все. Ось такі три ялиночки ми отримали, зовсім затративши небагато часу і небагато матеріалів. Тож успіхів вам і з наступаючим Новим роком!